Якщо вам більше 60 років, ви помітили, що ваші м'язи зникають, що вам важко встати зі стільця, що ваші ноги тремтять при підніманні сходами, або що ви просто вже не маєте тієї сили, яка була кілька років тому, те, що я збираюся відкрити вам у наступні хвилини, змінить все, що ви вважали про старіння. І я попереджаю, ви відчуєте гнів, коли дізнаєтеся, що насправді руйнує ваші м'язи. Тому що це не вік, це не відсутність справ, і це точно не те, що ви просто маєте прийняти. Існує конкретна отрута, тихий ворог, який буквально пожирає ваші м'язи зсередини, день за днем, їжа за їжею. І найстрашніше те, що ви, ймовірно, споживаєте її зараз, не знаючи цього. Можливо, навіть їли її сьогодні на сніданок. І найбільш руйнівна частина цієї історії полягає в тому, що ця отрута прихована в продуктах, про які ваш лікар, ймовірно, сказав, що вони здорові. Продукти, які харчова промисловість рекламує як корисні для вас. Продукти, які ви їсте, думаючи, що піклуєтеся про своє здоров'я, коли насправді ви прискорюєте руйнування своїх м'язів з тривожною швидкістю. Але ось що вам ніхто не сказав, що фармацевтична промисловість не хоче, щоб ви знали, що могло б врятувати вас від інвалідного візка або повної залежності від інших у найпростіших завданнях життя. Цю отруту можна усунути. І коли ви її усунете, ваші м'язи можуть регенеруватися навіть у 70, 75 або 80 років. Сьогодні я відкрию вам точно, що це за отрута, де вона прихована, як її ідентифікувати і, найголовніше, як повністю усунути її з вашого життя, поки не стало занадто пізно. Тож не рухайтеся звідси, бо кожна секунда цього відео може стати різницею між збереженням вашої незалежності або втратою її назавжди. І якщо ця інформація здається вам цінною, якщо ви хочете захистити свої м'язи та свою незалежність, зробіть мені послугу зараз, поставте лайк і підпишіться на канал. Щотижня я ділюся інформацією, яка може буквально врятувати ваше життя після 60. Інформацією, яку медична індустрія не хоче, щоб ви мали. Тож натисніть кнопку підписки та увімкніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Мене звати доктор Тарас, я лікар-спеціаліст із саркопенії з понад 15-річним досвідом лікування втрати м'язової маси у літніх людей. І за ці 15 років я побачив щось, що мене абсолютно жахнуло. Я бачив тисячі людей, які погіршувалися, втрачали свою силу, втрачали свою мобільність, втрачали своє життя. Все через споживання цієї отрути, про яку більшість навіть не знає, що вона існує. Дозвольте розповісти вам про пана Олега. Він прийшов до мене на прийом рік тому, у віці 69 років. Він був сильною людиною все своє життя, 42 роки працював на будівництві. Але за останні 3 роки він втратив 16 кілограм м'язової маси. Його руки, які колись піднімали сталеві балки, тепер тремтіли, тримаючи чашку кави. Його ноги, які піднімались тисячами сходів, тепер ледве могли донести його зі спальні до ванної. Сьогодні я відкрию вам точно, що це за отрута, де вона прихована, як її ідентифікувати і, найголовніше, як повністю усунути її з вашого життя, поки не стало занадто пізно. Тож не рухайтеся звідси, бо кожна секунда цього відео може стати різницею між збереженням вашої незалежності або втратою її назавжди.
І якщо ця інформація здається вам цінною, якщо ви хочете захистити свої м'язи та свою незалежність, зробіть мені послугу зараз. Поставте лайк і підпишіться на канал. Щотижня я ділюся інформацією, яка може буквально врятувати ваше життя після 60. Інформацію, яку медична індустрія не хоче, щоб ви мали. Тож натисніть кнопку підписки та увімкніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Мене звати доктор Тарас. Я лікар-спеціаліст із саркопенії з понад 15-річним досвідом лікування втрати м'язової маси у літніх людей. І за ці 15 років я побачив щось, що мене абсолютно жахнуло. Я бачив тисячі людей, які погіршувалися, втрачали свою силу, втрачали свою мобільність, втрачали своє життя, все через споживання цієї отрути, про яку більшість навіть не знає, що вона існує. Дозвольте розповісти вам про пана Олега. Він прийшов до мене на прийом рік тому, у віці 69 років. Він був сильною людиною все своє життя, 42 роки працював на будівництві, але за останні 3 роки він втратив 16 кг м'язової маси. Його руки, які колись піднімали сталеві балки, тепер тремтіли, тримаючи чашку кави. Його ноги, які піднімалися тисячами сходів, тепер ледве могли донести його зі спальні до ванної. Лікарі сказали йому, що це просто нормальне старіння. Вони призначили йому дорогі білкові добавки, які нічого не дали. Вони запропонували фізіотерапію, яка коштувала йому тисяч гривень без результатів. Він втрачав надію. Його сім'я розглядала можливість будинку для літніх людей. І коли я перевірив його дієту, коли побачив точно, що він їв щодня, я відразу зрозумів, що руйную його. Це не був дефіцит білка, це не була відсутність вправ, це була отрута. Отрута, яку він споживав майже при кожному прийомі їжі, думаючи, що це здорово. Сьогодні, через рік після усунення цієї отрути, пан Олег повернув 9 кг м'язової маси. Він знову ходить без палиці, він знову грає зі своїми онуками, він знову живе. Тепер дозвольте запитати вас щось критичне. Ви помітили, що ваші м'язи зменшуються? Що раніше ви могли робити речі, які зараз вам важко робити? Що ваші штани сидять вільніше не тому, що ви втратили жир, а тому, що ваші ноги стали тоншими? Якщо ви відповіли так на будь-яке з цих питань, ця отрута діє у вашому тілі прямо зараз. По-перше, вам потрібно точно зрозуміти, що таке саркопенія і чому це набагато небезпечніше, ніж будь-який лікар вам сказав. Саркопенія – це прогресивна втрата м'язової маси, пов'язана з віком. Після 60 років ви можете втрачати від 3 до 8% вашої м'язової маси щороку. Це означає, що всього за 5 років ви можете втратити до 40% ваших м'язів. Але ось що вам ніхто не каже. Саркопенія не вбиває вас безпосередньо, вона вбиває вас повільно, забираючи якість вашого життя шматок за шматком. Спочатку ви втрачаєте здатність інтенсивно тренуватися, потім ви втрачаєте здатність легко підніматися сходами, потім вам потрібна допомога, щоб встати зі стільця. Потім ви не можете встати з унітаза самостійно, потім ви падаєте. І це падіння у 70 або 80 років може бути смертним вироком.
Статистика жахлива. 30% людей старше 65 років падають щороку. З тих, хто падає і ламає стегно, 50% ніколи не відновлюють свою попередню мобільність, і 20% помирають протягом першого року після перелому. Саркопенія – це тихий вбивця за всіма цими трагедіями. Але дозвольте сказати вам щось, що повністю змінить вашу перспективу. Саркопенія не викликана в основному старінням. Вона викликана отрутою. І коли ви усунете отруту, саркопенія зупиняється. Іноді навіть повертається назад. Тепер, перш ніж я відкрию вам точно, що це за отрута, вам потрібно зрозуміти, як вона працює. Вам потрібно побачити точний механізм, за допомогою якого вона руйнує ваші м'язи в цей момент, поки ви дивитеся це відео. Ваші м'язи перебувають у постійному стані рівноваги. Кожного дня ваше тіло розщеплює трохи старого м'яза і будує новий м'яз. Цей процес називається білковим обміном. Коли ви молоді, побудова злегка перевищує розщеплення, тому ви легко підтримуєте або набираєте м'язову масу. Але після 60 років щось змінюється. Розщеплення починає перевищувати побудову. І ось критична проблема. Ця отрута драматично прискорює розщеплення, водночас блокуючи побудову. Це подвійна атака, яка пожирає ваші м'язи з жахливою швидкістю. Отрута активує щось у вашому тілі, що називається убіквітин протеасомна система. Це система, яку ваше тіло використовує для розщеплення пошкоджених білків. Зазвичай це корисно, але коли ця отрута надмірно активує її, вона починає розщеплювати здоровий м'яз, а не лише пошкоджений білок. Це як мати промисловий подрібнювач, що постійно працює всередині ваших м'язових клітин. Водночас ця отрута блокує щось, що називається МТОР, який є головним перемикачем, що активує синтез м'язового білка. Без належного функціонування МТОР, незалежно від того, скільки білка ви їсте, ваше тіло просто не може використовувати його для побудови м'язів. Це як мати всі будівельні матеріали, але без дозволу на будівництво. І є третій спосіб, ще більш підступний, яким ця отрута вас руйнує. Вона викликає хронічне запалення низького рівня, що вчені називають inflammaging – запальне старіння. Це запалення вивільняє цитокіни, сигнальні молекули, які говорять вашому тілу розщеплювати м'язи. Це ніби ваша власна імунна система постійно атакує ваші м'язи. Тепер напишіть у коментарях просто число від 1 до 10 про те, наскільки вам подобається це відео. Це допомагає мені зрозуміти, чи корисний вам цей контент, і допомагає мені донести інформацію до більшої кількості людей. Просто напишіть число від 1 до 10 у коментарях. Тепер після розуміння механізму ви готові до розкриття. І я попереджаю, це вас розлютить. Ви відчуєте гнів, тому що ви споживали цю отруту, довіряючи органам охорони здоров'я, лікарям, харчовій промисловості, і вони вас обманювали. Отрута, яка пожирає ваші м'язи, це цукор, і більш конкретно рафіновані вуглеводи, які перетворюються на цукор у вашому тілі. Але, докторе Тарасе, думаєте ви, цукор дає енергію, вуглеводи необхідні. Мій лікар сказав мені, що мені потрібні вуглеводи для сили.
Це саме та брехня, в яку харчова промисловість інвестувала мільярди, щоб ви повірили. Дозвольте пояснити вам руйнівну правду. Коли ви споживаєте цукор або рафіновані вуглеводи, білий хліб, макарони, білий рис, каші, печиво, тістечка, газовані напої, соки, ваш рівень глюкози в крові різко підвищується. Ваша підшлункова залоза відповідає, вивільняючи масивну хвилю інсуліну, щоб знизити цей цукор. Але ось смертельна проблема для ваших м'язів. Хронічно підвищені піки інсуліну викликають щось, що називається інсулінорезистентністю. Ваші м'язові клітини перестають реагувати на інсулін, і коли це відбувається, вони не можуть поглинати амінокислоти, будівельні блоки м'язів. Незалежно від того, скільки білка ви їсте, ваші м'язи буквально заблоковані від його використання. Дослідження, опубліковане в Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, виявило, що люди старше 60 років з інсулінорезистентністю втрачали м'язи на 40% швидше, ніж ті, хто мав нормальну чутливість до інсуліну. 40% швидше. Це різниця між збереженням вашої незалежності та втратою її за кілька років. Але стає гірше. Цукор викликає щось, що називається глікацією. Глюкоза у вашій крові буквально зв'язується з білками у вашому тілі, утворюючи сполуки, які називаються кінцевими продуктами глікації або AGEs. Ці AGEs пошкоджують м'язові волокна, роблять м'язи жорсткими і менш функціональними, і прискорюють їх розщеплення. І ще гірше, високе споживання цукру підвищує рівень кортизолу, гормону стресу. Кортизол безпосередньо катаболічний для м'язів. Він говорить вашому тілу розщеплювати м'язи і перетворювати їх на глюкозу. Це буквально ваше тіло їсть свої власні м'язи, щоб годувати вашу залежність від цукру. Дослідження Гарвардського університету відстежувало понад 3000 людей старше 60 років протягом 10 років. Ті, хто споживав найбільшу кількість доданого цукру, втратили вдвічі більше м'язової маси порівняно з тими, хто споживав менше. Удвічі. І вони мали втричі більше шансів розвинути серйозні обмеження мобільності. І ось частина, яка вас розлютить. Харчова промисловість це знає. Вона завжди це знала. Але цукор викликає залежність. Він прибутковий. І вони витратили десятиліття і мільярди, переконуючи вас, що вам потрібні вуглеводи, що цукор дає енергію, що збалансована дієта включає зерна і каші. Брехня. Вся брехня розроблена для того, щоб ви продовжували споживати їхню продукцію, поки ваші м'язи зникають. Дозвольте показати вам, де прихована ця отрута, тому що вона не лише в очевидних місцях, як солодощі та газовані напої. Вона прихована в продуктах, які ви, ймовірно, їсте щодня, думаючи, що вони здорові. Цільнозерновий хліб. Більшість комерційного цільнозернового хлібу має глікемічний індекс такий же високий, як білий хліб. Два скибочки цільнозернового хлібу підвищують ваш рівень цукру в крові так само, як і білий хліб, як з'їдання 2 столових ложок чистого цукру. Здорові каші.
Ті сніданкові каші з етикетками з низьким вмістом жиру або з високим вмістом клітковини часто містять 20-30 грамів цукру на порцію. Ви починаєте кожен день з цукрової атаки, яка програмує ваші м'язи на руйнування. Йогурти з фруктами можуть містити до 25 грамів цукру на упаковку, більше, ніж пончик. Вам це продають як здорове, поки це руйнує ваші м'язи. Фруктові соки, навіть натуральні, без доданого цукру, це бомби з фруктози без клітковини, яка б сповільнила поглинання. Склянка апельсинового соку містить більше цукру, ніж банка газованого напою. Батончики мюслі та енергетичні батончики. Чистий маркетинг. Це цукерки, замасковані під спортивну упаковку. Комерційні соуси. Кетчуп, соус барбекю, заправки для салатів, завантажені прихованими цукрами. І ось ядерна правда, про яку вам ніхто не сказав. Вам не потрібні вуглеводи для енергії чи сили. Ваше тіло може функціонувати ідеально, навіть краще, використовуючи жир як паливо. Ваші м'язи можуть отримати всю енергію, яка їм потрібна, без жодного грама цукру або рафінованих вуглеводів. Насправді, коли ви усунете ці отрути, станеться щось чудове. Ваше тіло переходить у метаболічний стан, який називається кетозом, де воно спалює жир замість цукру. У кетозі ваші рівні інсуліну нормалізуються, запалення драматично знижується, ваша чутливість до інсуліну покращується, і ваші м'язи нарешті можуть поглинати і використовувати білок, який ви їсте для відновлення. І тепер, після того, як я відкрив вам цю руйнівну правду, хочу попросити вас про щось. Якщо ця інформація відкрила вам очі, якщо ви відчуваєте, що нарешті розумієте, чому ви втрачали м'язи, і якщо ви вірите, що це відео може допомогти іншим, будь ласка, залиште мені суперподяку. Це серце зі знаком долара. Ваш внесок, яким би малим він не був, надзвичайно важливий, щоб я міг продовжувати створювати контент, який кидає виклик індустрії і дає вам правду. Дуже дякую. Тепер дозвольте дати вам точний протокол, який я використовував з паном Олегом і який спрацював для сотень моїх пацієнтів, щоб усунути цю отруту і відновити втрачені м'язи. Фаза перша. Повне усунення. Перші 2 тижні. Повністю усуньте наступне: хліб – білий, цільнозерновий, будь-який тип, макарони, рис, білий або бурий, сніданкові каші, печиво, тістечка, цукерки, газовані напої та соки, включно з натуральними, фрукти з високим вмістом цукру, банани, виноград, манго, підсолоджені йогурти, комерційні соуси. Я знаю, це звучить екстремально, я знаю, що ви думаєте, то що ж мені їсти? Заспокойтеся, я скажу вам точно, що їсти. Їжте багато. Тваринний білок – яловичина, свинина, баранина, курка, індичка, риба, морепродукти, яйця. Здорові жири – авокадо, оливкова олія, кокосова олія, масло, сир. Овочі з низьким вмістом вуглеводів – шпинат, брокколі, цвітна капуста, капуста, салат, огірок, кабачок. Горіхи помірній кількості – мигдаль, волоські горіхи, макадамія. Ваша мета при кожному прийомі їжі – 25-35 грамів білка, багато овочів, здорові жири, 0 цукру, 0 рафінованих вуглеводів. Фаза 2. Відновлення м'язів. Тижні 3-12.
Продовжуйте усунення цукрів та рафінованих вуглеводів, але тепер додаємо конкретні стратегії для відновлення м'язів. Стратегія 1. Високоякісний білок у конкретний час. Сніданок – 30-40 грамів білка протягом першої години після пробудження, 3-4 яйця з авокадо. Обід – 30-35 грамів білка, 150-200 грамів м'яса, риби. Вечеря – 30-35 грамів білка, 150-200 грамів м'яса, риби. Стратегія 2. Інтервальне голодування. Їжте у вікні 8 годин, наприклад, з 12 до 22. Голодуйте 16 годин, включаючи сон. Це збільшує гормон росту до 300% і покращує чутливість до інсуліну. Стратегія 3. Стратегічні силові тренування 3 рази на тиждень, 20-30 хвилин. Фокус на складних вправах, присідання, станова тяга з легкою вагою, модифіковані віджимання. Вправи після усунення цукру в 10 разів ефективніші. Стратегія 4. Конкретні добавки. Креатин 5 грамів щодня, вітамін Д 4000 МО щодня, омега-3 2-3 грами щодня, магній 400 мг щодня. Результати, які ви побачите, дотримуючись цього протоколу, вражаючі. У перші 2 тижні ви помітите менше запалення, менше болю в суглобах, більше стабільної енергії без піків і спадів. Протягом першого місяця ви почнете відчувати більше сили. Ваші м'язи краще реагуватимуть на вправи. Через 3 місяці ви наберете вимірювану м'язову масу. Ваша мобільність значно покращиться. Пан Олег, якого я згадував на початку, дотримувався цього протоколу релігійно. Через місяць він сказав мені: «Докторе, я відчуваю, що мої м'язи прокидаються після років сну». Через 3 місяці він набрав 5 кілограмів м'язів. Через 6 місяців – 9 кілограмів. Його сила хвату зросла на 42%. Він міг піднятися на 3 поверхи сходами без зупинки. І ось найпрекрасніше. Як тільки ви усунете цукор і побачите результати, ви не будете за ним сумувати. Ваше тіло відчуватиме себе настільки добре, настільки сильним, настільки повним життя, що ідея повернення до цієї отрути стане огидною. Але дозвольте попередити вас про щось критичне. Перші 3-7 днів будуть важкими. Ваше тіло буквально залежне від цукру. Ви відчуєте те, що називається кетогрип. Головний біль, втома, дратівливість. Це ваше тіло проходить через абстиненцію. Але через тиждень це закінчується, і ви відчуватимете себе краще, ніж за десятиліття.
Також дозвольте бути повністю чесним про щось. Ви не можете робити це наполовину. Ви не можете усувати цукор 5 днів на тиждень, а потім мати свій день обману, коли ви їсте хліб, макарони і солодощі. Кожен раз, коли ви знову вводите цукор, ви перезапускаєте пошкодження, ви перезапускаєте запалення, ви перезапускаєте інсулінорезистентність. Це все або нічого. І я знаю, це йде проти всього, що вам говорили. Вам говорили, що помірність на кор – це ключ. Вам говорили, що ви можете їсти все зі збалансованістю. Це ще одна брехня харчової промисловості. Немає помірної кількості отрути, яка є здоровою. Подумайте про це так. Чи дали б ви комусь помірну кількість миш'яку?
Невелику дозу ціаніду зі збалансованістю? Звичайно, ні. Тому що отрута – це отрута, незалежно від дози. Цукор – це те саме для ваших м'язів. Тепер дозвольте розповісти вам про пані Ірину, 71 рік. Вона прийшла до мене 8 місяців тому, ледве здатна встати зі стільця без допомоги. Вона втратила 13 кілограмів м'язів за 5 років. Вона використовувала ходунки. Її сім'я шукала будинки для літніх людей. Я показав їй цей протокол, я пояснив про отруту. Спочатку вона була скептична. «Докторе, – сказала вона мені, – я їла хліб все своє життя. Моя мати дожила до 94, їдячи хліб». Я пояснив їй, що її мати їла справжній хліб, домашній, природно ферментований, а не перероблене сміття, повне цукру, яке продається сьогодні. Вона вирішила спробувати. Вона усунула весь цукор і рафіновані вуглеводи. Вона почала їсти багато білка. Вона додала прості силові вправи. Сьогодні, 8 місяців по тому, пані Ірина набрала 8 кілограмів м'язів. Вона більше не використовує ходунки. Вона ходить кілометр кожного дня. Вона готує, стоячи годину, без втоми. І найголовніше, вона відновила свою гідність, свою незалежність, своє життя. Вона сказала мені кілька тижнів тому: «Докторе Тарасе, я думала, що моє життя закінчилося. Я думала, що мені залишається лише чекати кінця. Але ви показали мені, що мене отруювали, і коли я усунула отруту, я знову почала жити». Це те, що поставлено на карту. Не тільки ваші м'язи, все ваше життя, ваша незалежність, ваша гідність, ваша здатність грати зі своїми онуками, подорожувати, робити те, що ви любите, жити, не залежачи від інших. І все починається з простого, але радикального рішення – усунути отруту. Тепер я знаю, що деякі з вас думають: але, докторе, мені потрібно спочатку проконсультуватися зі своїм лікарем. Звичайно, завжди консультуйтеся зі своїм лікарем, особливо якщо ви приймаєте ліки від діабету, тому що вам потрібно буде коригувати дози. Але також знайте це. Багато лікарів не знають того, чого я вас щойно навчив. Вони були навчені тією ж індустрією, яка вас отруювала. Якщо ваш лікар каже вам, що вам потрібні вуглеводи, що цукор у помірній кількості нормальний, що це занадто екстремально, отримайте другу думку. Шукайте лікаря, який розуміє сучасну метаболічну науку, а не когось, хто застряг у застарілих харчових рекомендаціях 50-річної давності. Дозвольте дати вам точний план дій на наступні 7 днів. День 1. Очистіть свою комору. Викиньте все, що містить цукор, борошно або рафіновані вуглеводи.
Не віддавайте це, не зберігайте це для особливих випадків. Якщо це отрута для вас, це отрута для когось. Викиньте це. День 2. Йдіть за покупками. Наповніть свій холодильник м'ясом, рибою, яйцями, овочами, здоровими жирами. Підготуйтеся до успіху. День 3-7. Їжте лише зі свого дозволеного списку. Багато білка при кожному прийомі їжі, овочі, здорові жири, нуль цукру, нуль рафінованих вуглеводів, пийте багато води. Очікуйте, що почуватиметеся погано перші дні. Це нормально. Ваше тіло детоксифікується. День 8-4. Продовжуйте протокол. Додайте прості силові вправи, присідання, віджимання від стіни, підняття легких вагів. 15-20 хвилин 3 рази на тиждень. День 15-90. Продовжуйте послідовно. Вимірюйте свій прогрес не за вагою на терезах, а за тим, як ви себе відчуваєте. Чи можете ви легше підніматися сходами, вставати зі стільця без рук, нести свої покупки без втоми? І ось обіцянка, яку я вам даю. Якщо ви дотримуватиметеся цього протоколу точно протягом 90 днів, ваше життя більше не буде таким самим. Ви будете сильнішими, ви будете мобільнішими, ви будете незалежнішими, ви будете щасливішими. Як пан Олег, як пані Ірина, як сотні моїх пацієнтів. Отрута пожирала ваші м'язи роками, можливо, десятиліттями. Кожен день, який проходить без її усунення, ви втрачаєте більше м'язів, більше сили, більше незалежності. Але кожен день, коли ви її усуваєте, ви відновлюєтеся, регенеруєте, одужуєте. Питання просте. Що ви виберете? Ви будете продовжувати споживати отруту, приймаючи втрату м'язів як неминуче, здаючись слабкості та залежності. Чи ви візьмете контроль сьогодні, прямо зараз, усунете отруту і почнете шлях назад до сили? Вибір за вами. Але я попереджаю вас, час не на вашому боці. Кожен день, який ви чекаєте, ви втрачаєте м'язи, які буде важче відновити. Кожен тиждень, який ви проводите, споживаючи цукор, ви ближче до точки неповернення. Не чекайте падіння, не чекайте, поки вам знадобляться ходунки, не чекайте, поки ви повністю втратите свою незалежність. Дійте зараз, усуньте отруту, відновіть свої м'язи, поверніть своє життя. І якщо це відео дало вам інформацію та мотивацію, яка вам була потрібна, поділіться ним з будь-якою людиною старше 60 років, яку ви знаєте. Ви можете буквально врятувати їхнє життя. Наступне відео, яке з'явиться на вашому екрані, покаже вам 5 найкращих конкретних вправ для відновлення м'язів після 60. Не пропустіть його. Ваше сильне майбутнє чекає на вас.